Уявіть собі таку ситуацію. Ви в Німеччині і все ніби добре. Дах над головою, документи отримали, життя якось потроху йде, а потім лист, три сторінки незрозумілою німецькою мовою, чи з Джобцентр, чи Ausländerbehörde, там, не знаю, дзвінок з Ausländerbehörde, де вам кажуть, вам потрібно з'явитися особисто. Або лікар просить заповнити нову форму, до речі, з 2025 року так воно і є, а ви навіть не розумієте, що там написано. І тут зазвичай у українців у Німеччині починається паніка. Що робити, куди бігти, як не втратити допомогу, як не залишитися без житла, як не наробити ще гірше. І найстрашніше, коли здається, що ніхто не допоможе, що ти один на один зі своєю проблемою. Але насправді в Німеччині є місця, де допомагають. І реально допомагають. І сьогодні я вам розкажу, де саме шукати підтримку за напрямками, як не загубитися в системі і куди звертатися за допомогою, поки не настав той кінцевий момент, коли вже пізно. І саме у цьому відео ми поговоримо, де саме в Німеччині можна отримати допомогу безкоштовно, які існують організації і з якими проблемами можна звертатися від документів і житла до психологічної підтримки, юридична підтримка тощо. Тож, якщо вам потрібна будь-яка підтримка або просто хочеться знати, де її знайти, залишайтеся зі мною, далі буде корисно. Тож, вітаю, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, живу в Німеччині з березня 2022 року, вже попрацювала в німецькій компанії, наразі працюю сама на себе, оформила собі підприємство як розробниця веб-сайтів та блогер. Тож, якщо ви бажаєте зі мною співпрацювати по будь-якому з цих напрямків, завжди шукайте мої контакти в описі під відео. Сьогодні ми говоримо про дуже важливу тему, тож я вас закликаю не тільки додивитися це відео до кінця, а також поставити цьому відео вподобайку, адже нам, українцям, у чужій країні дуже важко іноді знайти якусь допомогу, а це відео якраз покаже, надасть конкретні напрямки, де можна шукати українцям допомогу у Німеччині і безкоштовно. Тож, закликаю вас, будь ласка, поставити цьому відео вподобайку, підписуватись на мій канал, тому що тут багато корисної інформації по типу цього відео, і витратити буквально пару секунд для того, щоб написати коментар в підтримку відео, адже саме ваші лайки та коментарі дозволяють цьому відео поширюватися на просторах інтернету. Тож, на цьому переходимо до головної нашої теми. З вас вподобайка, коментар, підписка. Йдемо далі.
І одразу перше місце, де реально можуть допомогти, це великі благодійні організації, і найвідоміша з них – це Caritas. Caritas – це більше, ніж просто офіс допомоги. Це величезна мережа, яка охоплює соціальні служби, підтримку родин, допомогу літнім людям і навіть супровід у юридичних питаннях. Що можна отримати в Caritas? Наприклад, допомогу в оформленні документів на ті ж Bürgergeld. Це базова соціальна допомога, на яку мають право ті, хто не може повністю себе забезпечувати. Там пояснюють, які документи треба зібрати, допомагають правильно заповнити анкети, розібратись, які терміни важливі. Якщо потрібно житло, теж підскажуть, де шукати варіанти із соціальним фінансуванням або субсидіями, наприклад. Плюс Caritas часто допомагає знайти курси німецької мови, дає консультації щодо інтеграційних курсів. І що важливо, дуже часто там працюють люди, які вже самі пройшли цей шлях імміграції, інтеграції, тому ставляться з розумінням. Тобто там дуже багато ауслендерів працює. А ще один варіант – це Diakonie. Diakonie часто має окремі програми для жінок. Якщо Caritas – це католицька, здається, а Diakonie – це протестантська. Так ось вони мають програми для жінок з дітьми, людей похилого віку, людей з інвалідністю. Якщо вас виселяють, якщо ви втратили житло або не можете платити за оренду, саме тут можуть допомогти скласти заяву, наприклад, в Sozialamt або підсказати варіанти тимчасового житла. У Diakonie також часто є спеціальні курси соціальної інтеграції, курси мови, семінари про права мігрантів, допомога в підготовці до виходу на ринок праці. І що важливо, консультації Diakonie конфіденційні, тобто інформація про вашу ситуацію не передається у Джоб-центр чи інші органи влади. Третя велика сила – це Deutsches Rotes Kreuz, тобто німецький Червоний Хрест. Хоча про нього не дуже гарні відгуки, але все одно це як варіант допомоги. Тут підтримка різноманітна – від гуманітарної допомоги, продуктів, одягу до більш серйозних, як психологічна підтримка чи переклад листів від офіційних установ. У багатьох містах Червоний Хрест також має спеціальні служби для роботи з біженцями. І саме тут йдеться про супровід в бюрократичних справах, консультації щодо медичних послуг, допомога в доступі до безкоштовної або дешевої медицини. Також у Deutsches Rotes Kreuz додатково діють мобільні групи підтримки для людей, які через стан здоров'я не можуть самі прийти в офіс. Наступний пункт, що робити, наприклад, якщо питання юридичне. Тоді потрібно шукати центри, наприклад, Migrationsberatung für Erwachsene, MBE. Це офіційна державна програма для мігрантів. Тут безкоштовно допоможуть розібратися якраз із продовженням Aufenthaltstitel, дозволу на проживання, підібрати вам якийсь інший параграф для зміни. Тобто по всім вашим міграційним питанням можуть вам тут допомогти. Наприклад, подання заяви на воз'єднання сім'ї, оскарження відмов у продовженні статусу, зміна статусу перебування. Також тут, в принципі, є міграційні консультації, що консультують щодо переходу на інший параграф після 24-го параграфу. І навіть якщо вам здається, що питання несерйозне, краще все одно проконсультуватися. Бо одна маленька помилка <laughs> саме в цих паперах може мати великі наслідки, а саме, наприклад, депортацію до України. MBE діють у співпраці з Caritas, Diakonie, AWO та іншими великими організаціями. До речі, до всіх цих організацій ви можете шукати у своїх містах та писати імейли. Наприклад, якщо допомога потрібна молодим людям. Для молоді до 27 років є спеціальні центри Jugendmigrationsdienste. Тут підтримують у виборі освіти, допомагають знайти професійне навчання, підготувати документи або Ausbildung, або стажування. Дуже часто там працюють соціальні працівники, які розуміють, як складно починати кар'єру в новій країні. І дуже важлива тема, про яку часто забувають, це психологічна підтримка. Зараз не буде ніякої реклами, але все одно посилання можете знайти під відео, тому що еміграція – це завжди про стрес. Це не тільки зміна місця проживання, а й відрив від родини, страхи за майбутнє, самотність і нове середовище. У Німеччині також діє мережа психоцентрів. Там можна безкоштовно отримати консультацію психолога або психотерапевта. До таких центрів звертаються, наприклад, з посттравматичними стресами після війни або втрати, а ми маємо такі всі посттравматичний стрес, сильними емоційними кризами через адаптацію, проблемами, наприклад, із самооцінкою через нове середовище. Тож багато центрів пропонують консультації для українських біженців також українською, російською або через перекладача. Є також спеціалізовані жіночі консультаційні центри, це Frauenberatungsstellen. Тут підтримують жінок, які пережили, наприклад, насильство вдома, в дорозі або стикаються з дискримінацією. Як ми знаємо, на початку повномасштабного вторгнення, коли жінки переїжджали до інших країн, вони багато хто потрапив під поганий вплив. Тут допомагають знайти прихисток, юридично оформити захист, отримати соціальну підтримку, у випадку, наприклад, якщо вам потрібно піти від свого чоловіка. Для літніх людей діють Seniorenbüro, офіси підтримки пенсіонерів. Там можуть допомогти вам, наприклад, оформити догляд вдома, якщо вам це необхідно, субсидії на догляд, Pflegegeld, пояснити права людей пенсійного віку в Німеччині. І що важливо, літні люди, які живуть самі, можуть отримувати додаткову підтримку від соціальних працівників, які регулярно навідуються. Це і допомога по господарству, і може бути просто звичайне спілкування. Тож Німеччина – це країна, де допомога прям вбудована в систему. Тут не потрібно соромитися шукати підтримку і тим більше не треба мовчати, коли щось не виходить. Я назвала просто найвідоміші центри підтримки, але є і багато центрів, які не входять в цю класифікацію, і також допомога, наприклад, серед українців, які вже тут давно живуть, наприклад, на Facebook. Тож, якщо не знаєш, куди звертатися, перший крок завжди той самий. <laughs> Просто треба спробувати. Всі ці організації я залишу в своєму телеграм-пості, як я вже сказала, тож заходьте і зберігайте. Не соромтесь, шукайте офіси цих організацій недалеко від себе, майже будь-де вони є, пишіть їм емейли, дізнавайтесь. Бо в чужій країні сила не в тому, щоб мовчки витримувати, а в тому, щоб шукати допомогу і знаходити її. Тепер у вас є інформація, тож користуйтесь її і шукайте допомогу. Якщо це відео було корисно, обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар не менше 7 слів, заглядайте в Телеграм, забирайте цей список організацій. У мене на цьому все і побачимось з вами у наступних відео. Чус!